Дійсно унікальні, унікальні, унікальна колекція експонатів, матеріалу.
Вітаю.
Яскравий, яскравий.
Добрий день, Сергій, який відколовся від... Якраз відколовся від е, мрії.
Teil was hier ab, abgegangen ist.
Mhm.
Тобто, ну, зрозуміло, що май- майже як в формі України.
Und er hat das gefunden und hatte zur Idee, uns das zu schenken.
Ja. Für das Foto würde ich vorschlagen, dass das eine Jacke aussieht.
Ми,
Ja, klar,
Ja?
ми його вже і оформили так добре, там він вже в плексигласі був, ми зараз це на, на цей,
warum nicht? Ich will es ja. Die Jacke kann man, kann jemand halten.
Genau.
на...
А, а можете ви зняти для фотографії?
Так.
Ich würde vorschlagen, wir machen es einmal so, dass Sie sich einmal davor zu Hause was, was besser wirkt, ja?
Я gut. А він хоче зробити фотографію на... І ще раз, і ще раз вас привітати і подякувати за те, що знайшли нагоду прийти. Бо ми розуміємо, дуже розуміємо, яка зараз ситуація, і що у вас є інші справи, але ж це, мені здається, дуже важливо показати, які у нас справи є зараз всьому світу. А до нас приходить цілий світ сюди. І тому, тому ця виставка була зроблена і існує, і розширюється, на жаль. Я б вже її хотіла би якось звернути трохи, бо ми колись робили виставку про Майдан, коли тільки все почалося, а потім, коли ну, з Майданом наче якби все історія, воно пішло в історію, ми трошки її звернули і зробили маленькою. Тобто хотілося б, щоб ця агресія закінчилася, щоб Україна стала знову вільною, і щоб ми е, із чотирьох кімнат про все зробили одну кімнату, а решту три кімнати використали би для якихось нових справ. Але ж, на жаль, це не виходить поки що. Тобто наразі українська виставка тільки розширюється. Але ж дякую, що ви прийшли, і е, ми робимо, що, що можемо, то робимо. Ну, а, а там ви можете хіба більше зробити, напевно, як політики. Дякую дуже.
Друзі, а насправді цей музей, а, він є обов'язковим в програмі всіх туристів, які приїжджають в Берлін. Це музей Берлінської стіни, і те, що в ньому є чотири кімнати, присвячені Україні, це свідчить про те, що якраз пані Олександра Хільдебрандт, як директор музею, вона вболіває за те, що відбувається в нашій державі. І насправді ця історія з літаком Ан двісті двадцять п'ять, з літаком «Мрія», Вона почалася для мене особисто одразу після звільнення Київщини, коли я зі своїми друзями військовими приїхали в Гостомель і побачили, що залишилося від найбільшого у світі літака, найбільшої у світі мрії. І коли я подивився, то я знайшов оцей уламочок, я його забрав собі, тому що він фактично повторює майже карту України. Тобто для мене було це символічно, як би нас наші мрії не розбивали, але Україна виживе. Україна залишиться, рано чи пізно вона повернеться у свої кордони. І, знаєте, ну, можливо, мрія, як літак, великий літак, велика мрія, була розбита в дві тисячі двадцять другому році. Але нехай остання розбита мрія в Україні буде літаком. І я абсолютно впевнений, що Україна стане і членом Європейського Союзу, і відіб'ється від російської агресії. І врешті-решт ми станемо державою, яка заслуговує на те, щоб увійти в історію як країна, яка перемогла, відбилася від найбільшої армії світу. Ну, а щодо літака, можливо, його колись відбудують, якщо буде в цьому потреба. Можливо, і ні. Це вже не, не так і важливо для нас. Важливо те, що весь світ буде тепер дивитися на те, на цей уламок і серед інших експонатів будуть розуміти, яка шкода, яка біда прийшла в Україну, яка шкода була їй завдана. І це емоційний момент для кожного відвідувача музею. Я вважаю, що він вартий того, щоб цей експонат займав тут чільне місце і був серед інших унікальних речей, які збиралися в цьому музеї вже понад п'ятдесят років.
шістдесят три роки.
шістдесят три роки.
шістдесят три роки. Ну і ми вдячні ще раз. Вдячні вам, Ар'єв, і вдячні всій делегації.
То
Ну і вдячні, що Україна стоїть. Якось буде.
дякую вам. Ну, давайте тоді подивимося, можливо,
Вистоїмо.
Подивіться, будь ласка, подивіться, будь ласка.
да.
Давайте я вам покажу, що ми, що ми зробили. Почалося з тієї зали, але вона була велика. А коли Майдан пішов в історію, ми Її зробили меншою, але на цьому, на жаль, не закінчилося, почалася війна на Сході. От я розповідала. І значить, ми одразу зробили частину цю після Майдану.
Це ексклюзив саме це Майдан.
Так, але ж це вже Майданний період, тільки вона, ми її зробили набагато меншою.
Майданний період це вже.
Вона була ціла зала, велика зала, тільки Майдан.
Угу.
А потім, ну а потім війна на Сході. Тут приїжджали дівчата, хлопці привезли оцю, як це, муха чи щось. Я так взяла, а потім, ну, мені треба було з поліцією порадитися, чи вона не вис-, не вистрелить мені, то мені тут. То при-, прийшли колеги і казали: слухайте, а хто він її тут привез? Я, я не знаю хто. А де вони? Я кажу, та не знаю, десь поїхав. <laughs> Ну, вони перевірили, все нормально, кажу, можете виставляти, бо ми зброю не виставляємо, поки е, я її не покажу е, спеціальним органам, які перевіряють і кажуть, добре, може бути.
Мгм.
От. Ну, а потім, на жаль, повномасштабне вторгнення. Ну і цей і Крим, окупація Крима. Ну, а тут я ж казала, що історія НАТО йде паралельно скрізь. От. Ну і от дивіться, що тут, в цій вітрині, то війна на Сході. Це нам передали. Оце, оцю муху везли, оця муха тут.
Мгм. Мгм.
Ну, це вже вистрілено все вже.
Ну, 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 ну я ж не знала.
Да.
Мені треба було перевірити, бо я не маю права так виставити.
То звісно.
А є дівчата, які нам допомагають з текстами, бо в мене нема просто часу. І я так кажу, так, пишіть тексти, робіть переклади, все ми зробимо все, бо це буде тяганина ще довго, бо в мене просто нема часу.
Мгм. Мгм.
Ну і оце дівчата допомагають, роблять, е, перек-, тексти пишуть, мені дають почитати, там я деякі поправки роблю, маленькі такі, ну і чи великі, залежить. А потім вони кажуть, оце добре, оце можна перекладати, все. Перекладають і по програмах вони перекладають все. А з цими дівчатами ми маємо дуже гарний досвід, бо коли все почалося в двадцять другому, двадцять четвертого лютого, я випадково побачила по телебаченню, по комп'ютері.
Мгм.
Хтось зняв репортаж з Охматдиту. І там діти лежали на, на бетонній підлозі в підвалі, хворі раком.
Мгм.
І мами стояли отак, просто стоять, стоять, стояли, стоячи, і без стільців. І казала вона цьому Хто брав репортаж, та яка там їжа, нам би хоч шматок хліба. І я цих дівчат, яких я ще знала, коли вони цю виставку з Майдану привезли, я їх знайшла, кажу, так, давайте буси. А де їх взяти? Я кажу, а я це я не знаю. Шукайте буси, шукайте водіїв, давайте дітей з мамами, без мам ні. З мамами, з бабусями, щоб не, не, само, не, не, сам, не саму дитину.
Мгм.
Ну і це шість бусів ми таким чином. Вони, вони все зробили, там падали бомби, якісь міни, чорт його знає, що там падало, але ж вони все зробили.
Мгм.
Було дуже важко знайти водія, водіїв на шість бусів, ніхто не хотів, бо скрізь щось падало на голову. І вони оце повезли дітей е, до румунського кордону.
Мгм. Сюди в Німеччину привезли? Мгм.
Шість бусів. А ми з цього боку буси з їжею і з медикаментами, і там міняли просто.
Мгм.
На, на румунському кордоні, бо на польському кордоні таке зробили. Ну, так що чи не а на румунському кордоні, на польському кордоні таке робилося, то ми так на румунський кордон, і ми наші буси на румунський кордон міняли, і, і наші потім буси їхали з дітьми сюди, з мамами.
Мгм.
Ну, у кого мама, у кого бабуся, у кого тітка. Ну, тільки що я сказала, тільки не саму дитину, бо що з нею робити?
Мгм.
Якщо у вас є бажання, ми можемо вам передати бронежилети дитячі для евакуації. Малюсінькі бронежилети, в яких вивозили дітей з військових. Це доволі унікальний такий предмет.
Давайте.
Я вам, Юрій просто не представився, я представлю його з вашого дозволу. Юрій Федоров співвласник групи компаній, які допомагають Україні перемогти. Їх основний продукт – це бронежилети. Коли почалася війна, повномасштабна вже, і коли евакуйовували дітей, то у Д С Н С, наші рятувальники українські, дали запит, чи можна дітей вдягнути в бронежилети. І е, Львівський оборонний кластер – це волонтерський такий великий проект, який Юрій заснував. Вони розробили взагалі дитячі бронежилети і кілька сотень бронежилетів таких надали ДСНСникам.
Ну, ще є зразочки для історії, там більше ста тисяч бронежилетів, які ми робили, це прям волонтерсько було, всі безкоштовно працювали, там і дівчата, і є стріляні бронежилети, які врятували життя.
Можемо передати для вашої, для вашого музею.
Це наймасовіший волонтерський продукт Великої війни. Теж можемо такі.
Ну, передайте, ми виставимо, так. І ми тоді, і, і цікаво, що тоді і наші водії, і наші буси ніхто не взяв гроші.
Угу. Mm.
А давайте ту кімнату подивимося, бо це саме, саме...
Давайте. Всі, всі, так, всі, всі, всі так зробили, так, оце на самому, самому початку. Ну, а потім, а потім ті самі дівчата і, і кажуть, машину.
Угу.
Я кажу, так, машину добре, тільки щоб ніхто там не загинув. З трупами не хочу. І оце вони нам цю машину, значить, сюди підігнали. Ну, уявіть собі, машину підігнали на хвилиночку. Машину підігнали. Отаку. Але там ніхто не загинув.
Історія.
Не загинув.
Це табличка з його могили.
Ну, уявіть собі.
Яка тут ця?
Оця за фото. Це, це внизу.
А,
Там привезли сюди.
Ну, Київська область, Черноградська, Київська, Буча.
Ну, є свої способи. Дівчата, знаєте,
Це Бучі машина.
хто мені каже, знаєте Фоменко, Сергія Фоменко, Фома.
Буча, да?
Фома, Мандра.
Угу.
Він мені цілий час каже, наші люди можуть все.
Да.
Ну, оце дівчата якось оце привезли. Оце вона якраз сюди під'їхала. От, ця машина от сюди на вулиці, отам.
Ой, закрито було.
А отам з тилу, отам на фотографії вона лежить. Оця та сама машина.
Угу.
Вона приїхала чи не приїхала?
Оце при, привезли, як приїхали?
Ні, привезли.
Привезли.
Я ж я бачу, що більше два.
Оце вона.
Лобове стекло таке змерзле, наверное, когось підхватив, ну,
Ні.
Ну-ну. І всі ці експонати ці дівчата е, привезли. І так вони при...
Вампірник.
Оце все в вітринах. Вони приїжджають, привозять, привозять тексти. Я коригую ці тексти, кажу, так, давайте, це вже добре, можна перекладати, перекладають, роблять ці такі, е, всі, всі, ці, всі ці шильдики такі роблять.
Угу. Таблички.
І тоді я приходжу тільки до зали, все розкладую, вони зачиняються все, там трошки миють, роблять, щоб чисто було, і все.
Угу.
Отак.
Угу.
Отак таким чином працюємо, бо я б сама не впоралася.
Ну да, у вас така велика виставка просто.
Ну так, і оце, і оце вони також привезли, і це, і це.
Така кількість експонатів вражає.
І це, і це притягли, так? Я б сама не впоралася.
Угу.
Бо так, я кажу, так, давайте привозьте, пишіть, я підкоригую, ви тут на місці, треба, щоб хтось повісив, треба, щоб хтось це розмістив.
Угу. Угу.
Я стою, от я об'єкти тільки в вітрині розміщаю, оті шильдики розміщаю, кажу, отак. Вони, я йду в офіс, вони все закривають і все.
треба описати треба це ж ці експонати, треба ж
А оце ж...
Ну це вони,
реєстр.
Пам'ятаєш?
я, вони писали тексти, вони писали тексти, а я
Реєстр у вас ведеться, я так розумію, да?
Да, да, да.
коригувала тільки.
Ні, у вас зараз, ну, ці всі експонати, я так розумію, обліковуються ж, да, так
Оце він.
Круто.
розумію, у вас?
Ну так, а як же?
Це той самий півник.
Описується, обліковується.
Ну а як же?
Якраз.
Ну а як же? Все, у нас бухгалтерія працює. Все, оце, вони повинні були написати тексти, я їх коригувала, вони перекладали з, з, з програмами там спеціальними.
Сергій, бачив?
Робили це, я розкладувала все по вітринах і все.
Це той самий чи просто похожий?
Той самий.
Так, таким чином робили.
Іменно той самий, так?
Це ж той самий, так?
Та той самий, оце і вони також привезли. Вони все.
Вау, це вражає.
Так, так, так.
А, це...
То що по всім новостям буде?
Так, це той самий.
По всім новинам.
Так, вони, вони
Це той самий.
То що ціни, ціни.
такі дівчата бойові.
Круті прям.
Ну так, ну так. Ну ми вже їх давно знаємо. І якось так, і оце ми так дуже важко працюємо.
Може, ми цими дівчатами передамо дитячі бронежилети вам експедицію?
Ну я не знаю, вона одна зламала, тут дві сестри, вона одна зламала, зламала руку.
Ага.
Я не знаю, коли вона там приїде, приїде.
У нас не буде проблем.
Можна за такими фотками все.
А, ну.
Оце вона якраз, бачите, оця фотографія.
Пані, пані Олександра, подивіться.
От приблизно ось так це виглядало. Може, ми фотографії такі, ну, для, щоб бачили, що це зараз відбувається. Реалії.
Ну, супер, якраз по фотографії було нанесено.
Ну так. От бачите, оця дівчина отам з, з тилу, вона. Ось, оце, та волосся, отак, отак.
Угу. Ага, з хвостиком.
З хвостиком, оця от. Оця, оця.
Угу.
Це вона збирає там, це чи в Ірпені, чи чи що.
Я бачу, як е, е, удар будівлю, а тут е, цей, а це
Збирає, і оце вона.
Ну, весь світ сюди приходить і її бачить.
скільки упало, да? Типа стіну стіну. Да, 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 да.
Вона каже, я вже як кінь, я так тягне все. Ну і сестра її там, що сестра є.
Оце.
Ну вони молодці. І, і все це так. А інакше я б сама б, ну як? Ну, це неможливо було б.
А це вже ви е, замалювали, так?
Ну, це ми замалювали таким чином, так.
Да, тому... Бо тоді був такий період, що матюки йшли навіть і по радіо.
Дивіться, дивіться, і оце вони дійсно цільово шукали. Дивіться, оце там на фотографії.
Угу. Ага.
Бачите, отам якраз. Можете на хвилиночку відійти, будь ласка. Ось, бачите?
А, ого.
Ну я ж кажу, це серйозна праця проводилася. Дуже серйозна праця.
Угу. Да.
Дуже серйозна праця.
Не закончили?
Вона мені теж, вона все, все збирала, мені пересилала по, по електронній пошті все.
Пам'ятаю, багато одиниці
І
Угу.
крадії більше
підходить, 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 кажу, так, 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 так.
Це було порядок
Угу.
Фотографії. Так, ні, так, ні, так, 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 так.
Це Берлінська стіна, все це, ну, по суті, ціле місто отак просто поперек перегородили стіну, понабивали.
І оце, що я казала, так, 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 вона все збирала.
Війну існує і займається в тому числі. Для мене це було достатньо символічно, що якби нас Україна.
А, Я Європейська.
Обов'язково.
А,
Дуже багато, така купа.
ми почали роздавати їх політикам.
А, а от я кажу, коли я політика.
Ми почали, але потім вона сказала, що щось не втримала, міський голова, що краще, що ті гроші, що я передав, щоб воно пішло на
Schade.
Ja.
Wie lange war er da?
Ja, oh, lange.
dreißig Jahre?
dreißig, fünfunddreißig Jahre mit Sicherheit, ja.
Ja, ja, ja.
Ja.
До речі, саме у нас
Ich habe jetzt nicht so viel Kontakt zu ihm, weil ähm, vorher war das ja wirklich Konkurrenz sozusagen, jetzt kennengelernt.
Києві. І щось, ну, що ця штука вирвалася з,
Und äh, ich habe halt nicht eins aufgeschmissen verunglückt ist. Ja, den hatten wir nochmal besucht zu dem Jahrestag, der da im Rollstuhl saß und gepflegt werden musste.
з цієї панелі і наполовину зламалася. Ну, я поїхала в Ікею, думаю, ладно, поїду куплю цю панель. Поїхала в Ікею з Дем'яном.